Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. В ефірі програма «Вісті Надії». З вами я, Емілія Кричфалуший. У добрий час. Сьогодні у випуску відзначали Свято Воскресіння. Вісті Надії порівняли православні великодні традиції і біблійні настанови. Не писанку, а книгу адвентисти на п'яти континентах сповіщають про другий прихід Ісуса Христа. День здоров'я. Цього разу дбали про здоровий спосіб життя. Віросповідання має значення. Арабські діти в Ізраїлі ходять по науку за дванадцять кілометрів. Усе для молоді. Чиновники й зірки від спорту впорядковують майданчики, а освітяни влаштовують ярмарок професій. Минув православний Великдень, свято Воскресіння Ісуса. Йому передували сім тижнів посту без м'яса і спиртного. Продовж останніх страсних семи днів на пам'ять про страждання Христа у храмах щодня правили служби. Після свята, каже духовництво, випити не гріх. Олена Козленко порівнювала православні традиції і біблійні настанови.
Великодня всеношна служба у православних храмах особлива. Нею закінчується сорокаденний піст як пам'ять про перебування Ісуса у пустелі і Страсний тиждень. Упродовж нього згадували життя Спасителя.
Господь вигнав торговців з храму. Будемо згадувати засохлу смоковницю як образ, в тому числі нашого життя. В середу будемо згадувати зраду Іудою Христа. В четвер згадувати таємну вечерю і встановлення таїнства причастя, таїнства явлення самої церкви.
Під час урочистих літургій співом фактично переповідають Євангеліє, страждання, смерть і воскресіння Божого Сина.
В п'ятницю будемо згадувати страсті Господні, розп'яття Христа на хресті. В суботу, яка у нас називається Великою Тихою суботою, будемо згадувати покладення Христа у гроб і сходження Його до аду. І таким чином дійдемо до світлого Христового Воскресіння, перемоги Христа над смертю.
Тож по завершенні відправи віряни з надією на життя вічне вітають одне одного словами.
І несуть до церкви наїдки, щоб освятити й лише потому розговітися. У кошиках паски, яйця, ковбаси, ба навіть спиртне. І це вже не біблійний звичай.
Пасхи наші, чи писанки, крашенки, ми маємо підґрунтя традиції. Це традиції нашого народу. Більш того, ми знаємо, що ті ж писанки мають і дохристиянське походження.
У католицькій енциклопедії тисяча дев'ятсот тринадцятого року сказано, що Великдень увібрав у себе велику кількість язичницьких звичаїв на честь повернення весни. Не з писання виявляється й саме свято. Його запровадив Перший Вселенський собор триста двадцять п'ятого року, в неділю після чотирнадцятого числа біблійного місяця Нісана. В Україні ж відзначати Великдень почали з приходом візантійського християнства. Він замінив, як пишуть історики, язичницьке вітання народження нового сонця і дістав назву Пасха від давньогебрейського Песах. Утім, відомо, що юдейське свято вказувало не на небесне світило, а на Спасителя.
Ветхозаветняя Пасха, ее значение – это освобождение, пройти мимо. Ангел-губитель, который должен был пройти и погубить египтян, да, он должен был увидеть кровь этого агнца, да, на косяках дверей каждого дома. И он проходил мимо.
Чи змінилося це свято з приходом і воскресінням Агнця? Теологи кажуть так.
Когда Иисус Христос был на нашей земле, то Он изменил ветхозаветнее празднование Пасхи. Перед своим распятием, перед страданиями своими Он собрал учеников особо в верхнюю горницу, чтобы показать им, как по-новому нужно праздновать Пасху. Взял вино, взял хлеб, раздал им и сказал: ешьте. Хлеб указывал на тело его, которое будет страдать и которое будет предаваться за грехи верующих людей. Вино указывало на кровь его, которая, как кровь его, будет изливаться за грехи людей.
Тож залишається дати відповідь на просте, утім виявляється надскладне запитання – як правильно святкувати світле Воскресіння Христове?
Пасха называется разными словами. Пасха или причастие, или еще вечеря Господня называют. Это все э, названия одного и того же праздника. Библия говорит о том, что суть праздника Пасхи – это Иисус Христос, Его смерть. Библия говорит о том, что главные символы или главная обрядовость заключается в том, чтобы э, хлеб пресный есть и пить вино, виноградный сок.
Ну і насамкінець ще про символічність. Давні євреї, згідно з Біблією, на Песах не вживали нічого квасного, бо воно вказувало на гріх. Причому такий піст тривав сім днів після свята, натомість тепер бачимо інше.
Благословляется и освящается брачный сия во имя.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
А весь світ відзначав День здоров'я. Його запроваджено на честь річниці створення ВООЗ тисяча дев'ятсот сорок восьмого. Відтоді щороку це глобальна кампанія, аби привернути увагу і лідерів, і простолюду до проблем охорони здоров'я. Нинішні спільні міжнародні зусилля були спрямовані на поліпшення способу життя, що не лише продовжує вік, а й пожвавлює громадську активність людини і просто дає втіху. У Великій Британії щорічне свято пропаганди здорового трибу провели адвентисти сьомого дня. Посеред Лондона досвідчені кухарі вчили готувати корисні і смачні страви. Медики міряли рівень холестерину, тиску, давали поради стосовно діабету. Учнів було десятки тисяч. До речі, сповіщають про другий прихід Ісуса Христа й ознаки Його наближення в усьому світі. Церква адвентистів реалізовує місіонерський проект, дарує книгу «Велику боротьбу» на п'яти континентах. В Україні бестселер упродовж дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років отримає кожна тридцята родина.
п'ятнадцятого квітня православний світ святкував Пасху. За традицією цього свята прийнято обмінюватися крашанками. Віряни-адвентисти, в свою чергу, дарували кожній родині містечка Лісова Буча християнський бестселер, книгу Єлени Уайт «Велика боротьба». Учасники подарункової акції не оминули жодного будинку. Їх мета – донести Боже Слово за допомогою літератури, а також запросити кожного на святковий християнський концерт. Приємно здивовані жителі міста охоче приймали подарунки.
Выход был хороший, мне понравилось. Люди очень хорошо откликались на то, ну, что мы им предлагали. Им нравилось, многие принимали.
Враження були досить позитивні, люди гарно реагують на це. Всі в очікуванні свята, тому атмосфера наближена до християнства. Люди очікують чогось святкового.
Майже всі люди, за виключенням буквально декількох, брали з радістю книги наші, брали наші газети, запрошення, обіцяли, що прийдуть на наш концерт.
Також молодь церкви прагла донести справжнє походження та значення свята, адже для багатьох людей Пасха – це не що інше, як вихідний день, святковий стіл та привід відвідати церкву.
Каждый год в четыре часа утра идем святить Пасху в церковь. Бабушка яйца красит. И каждое утро начинаем с Пасхи с яиц.
А мы помогаем бабушке.
Загалом волонтери подарували більше трьохсот примірників книг, але на цьому проект не закінчується, адже книга «Велика боротьба» за дві тисячі дванадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки завдяки християнським книгоношам охопить весь світ.
Это действительно великий проект, я верю. Это действительно ведет рука Божия. Это было заявлено на уровне Генеральной конференции. Такого еще никогда не было, чтобы руководитель церкви обращался к отделу издательского служения и призывал к тому, чтобы в каждой общине были, был литературный евангелист, и чтобы эта книга распространялась по всему миру. Поэтому это дело Божие, оно начато, и я думаю, что Это дело будет завершаться книгой «Великая борьба».
Каріна Гордієнко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше християнських новин дивіться далі в короткому огляді.
В Росії курс основи релігії буде обов'язковим для четвертокласників. З першого вересня дві тисячі дванадцятого року цей предмет війде в штатний режим для школярів. Міністерство освіти не рекомендує школам оцінювати цей курс, так як його ціль – виховання толерантності. Дискусії про доцільність вводити обов'язковий для всіх школярів предмет про релігію велися з початку двотисячних років. Крапку в суперечках поставив президент Дмитро Медведєв в липні дві тисячі дев'ятого. Він підтримав ідею релігійних лідерів у викладанні основ релігійної культури в середніх навчальних закладах Росії і запропонував провести експеримент в ряді регіонів. По закінченню двох років випробувального терміну експеримент визнали успішним, і новий курс тепер ведуть по всій країні. За короткий термін в Японії продали декілька тисяч біблій, надрукованих невеликими місцевими видавництвами незадовго до жахливої катастрофи, що обрушилася на країну в березні минулого року. Через декілька днів після землетрусу і цунамі рятівники знайшли святе письмо, майже не пошкоджене стихією. Після першої проданої партії директор видавництва заявив, що ці біблії – особлива цінність, вони свідчать про любов Бога до тих, хто вижив. Врятовані біблії після цунамі стали для японців символом відродження країни. Сотні тисяч християн Судану повинні протягом трьох тижнів залишити цю ісламську країну, яка позбавила їх громадянства. Ультиматум стосується сімсот тисяч чоловік, які в разі невиконання постанови отримають статус іноземців, що вкрай небезпечно при ворожому режимі до немусульман і неарабів. Міжнародний директор фонду Варнави повідомляє, що тисячі вірян потребують допомоги і молитви, оскільки вони змушені поїхати зі своїх домівок і поновити життя в іншому місці. Нещодавнє соціологічне опитування показало, що серед християн жителів Туманного Альбіону розуміють церковне віровчення та активні в церкві меншість. Відповідаючи на запитання, чому вони називають себе християнами, лише двадцять вісім відсотків респондентів сказали, що повністю визнають християнську віру. Інші ж сімдесят два відсотки вважають себе християнами, так як були хрещені в дитинстві чи тому, що їх батьки є членами будь-якої церкви. Лише третина опитаних вірять в фізичне воскресіння Ісуса Христа, тоді як кожен п'ятий британець не вірить в воскресіння взагалі. В Росії в фіналі національного відбіркового конкурсу «Євробачення дві тисячі дванадцять», який пройде в травні цього року в столиці Азербайджану, перше місце завдяки голосуванню глядачів та оцінці професійного журі посів гурт «Бурановські бабусі». Колектив приїхав із села Бураново. Вони виконують пісні на удмуртській, російській і англійській мовах. Багатьом учасницям гурту по сімдесят років. За словами баби Олі, співачки колективу, бурановські бабусі виступають лише заради того, щоб зібрати кошти на церкву в своєму селі. Учасниці гурту поділилися, що слава й багатства їм не потрібні. Єдиною їхньою ціллю є побудова церкви на батьківщині, адже лише з Богом можна бути по-справжньому щасливим.
Віросповідання має значення. Арабські діти в Ізраїлі щодня долають складний і небезпечний дванадцятикілометровий шлях до школи. Місцева ж влада не лише не надає таким учням транспорту, а й виганяє їх і їхні сім'ї з осель. Натомість у самих дітях оселяється ненависть. Докладніше про це наші кореспонденти.
Життя занадто рано підносить урок дітям родини Абу Лабдена. З самого ранку, доки ще вся країна спить, їхні діти готуються йти до школи, яка знаходиться на відстані дванадцять кілометрів по тяжкому і виснажливому шляху. До школи дітлахи добираються дві години. Дорога небезпечна. Зовсім нещодавно один хлопчик ледь не загинув, коли його збила машина. Кожного дня вони спізнюються і вже до першого уроку відчувають втому.
Це все через те, що ми араби, що ми мусульмани, а не юдеї. Ось головна причина.
За ізраїльським законом, дітям, що проживають далеко від школи, повинні надавати транспорт. Але місцева влада заявила, що ця родина незаконно проживає на приватній території і їм відмовили у підвозі.
Право на освіту – одне з основних прав як в Ізраїлі, так і в світі. Діти повинні мати доступ до навчального закладу, що знаходиться на віддаленій відстані від їхнього дому, і прийнятій формі навчання в рамках ізраїльської освітньої системи.
Через день після того, як тут побували оператори, сюди приїхали бульдозери. Замість того, щоб допомогти цим родинам, влада хоче їх вигнати. Ще вчора один із цих будинків стояв тут. Зараз одні руїни.
Наші діти ненавидять поліцейських, ненавидять євреїв. Після цього ви запитаєте, звідки ця ненависть? Ізраїль називає себе демократичною країною. Але яку демократію він показує по відношенню до дітей?
За весь час не було побудовано жодного нового арабського поселення, а для тих, які вже збудовані, немає комплексного проекту, а це означає, що оренда будь-якої будівлі здійснюється нелегально.
А поки їх будинки зносять і вони щоденно долають важку дорогу, щоб отримати освіту, ці діти починають розуміти, що найважливіші уроки життя дає поза школою. Каріна Гордієнко, Вісті Надії.
Відвічний друг, а водночас ворог людини і культових споруд – вогонь. Державна інспекція техногенної безпеки України за останній рік перевірила сімнадцять тисяч церков, мечетей і молитовних будинків. Тепер пожежники разом із представниками духовництва міркували, як убезпечити храми від займань і їхніх трагічних наслідків. Радять не заощаджувати на протипожежних засобах і заходах.
п'ятого квітня у конференц-залі Державної інспекції техногенної безпеки України зібралися представники влади, Українського науково-дослідного інституту та чотирьох релігійних конфесій держави, аби вирішити, як забезпечити пожежну безпеку культових установ та попередити небезпеки травмування, загибелі людей при пожежах.
Культові споруди відносяться до об'єктів з високим ступенем ризику. Згідно законодавства, постанови Кабінету міністрів, Значить, ці об'єкти перевіряються раз в рік.
За словами Михайла Байтали, на сьогоднішній день в державі спостерігається тенденція до збільшення кількості пожеж та загиблих на них. За три місяці поточного року кількість загиблих збільшилася на дванадцять відсотків, а кількість пожеж на тридцять чотири відсотки. За кожною статистичною цифрою життя людини, тому культові споруди, де скупчення народу, під особливим наглядом. Тільки минулоріч в Україні перевірили сімнадцять тисяч релігійних установ.
На Пасху, як правило, всі культові споруди перенасичені парафіянами і людьми, які хочуть відвідати церкву. І є підвищена небезпека в цей період.
Відповідно до закону України про пожежну безпеку, у культових спорудах необхідно забезпечувати такі вимоги пожежної безпеки: забезпечення несучої здатності конструкцій протягом визначеного часу, обмеження поширення вогню та диму в споруді, а також на сусідні споруди і прилеглі території, забезпечення евакуації людей зі споруди або їх рятування в інший спосіб, забезпечення безпеки рятувальних команд. Зі свого боку, духовництво озвучило шляхи вирішення проблем щодо виконання усіх приписів Держпожнагляду, забезпечення пожежної безпеки церков і храмів, організація роз'яснювальної роботи, спільне відвідування та проведення різноманітних заходів.
На великі свята або на професійні свята церква завжди зустрічається з особовим складом. Так? В храмах проводяться молебні.
Держінспекція пожежної безпеки планує проводити курс лекцій майбутнім випускникам духовних семінарій, які скоро матимуть свої церкви і нестимуть відповідальність за них. Також на державному рівні щорічна перевірка всіх культових установ та інформування керівництва церков про результати перевірок. Загалом дійшли висновку співпрацювати більше, аби досягти безпеки громадян-прихожан. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Інтернет-ігри замінили дітям не тільки реальні забави, а й здоров'я. Виправити це, бодай частково, має всеукраїнський місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота». До квітневої акції залучені відомі олімпійці, тренери і три мільйони волонтерів. Загалом заплановано впорядкувати понад тридцять п'ять тисяч майданчиків, трав'яні покриття, паркани, футбольні та гандбольні ворота, баскетбольні щити та освітлення. Позаяк наша держава дає на спорт у десятеро менше, ніж західні. Організатори місячника розраховують ще й на допомогу місцевих влад і спільні зусилля. Для цього скликали прес-конференцію.
Всеукраїнський місячник, що його ініціював Київський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», стартував з першого квітня. Упродовж нього мають поновити понад тридцять п'ять тисяч майданчиків зусиллями спортсменів і волонтерів.
Взагалі ми хочемо це зробити як свято, яке би там тривало і де би була, мало місце і спортивна частина, змагальна, розважальна, і в тому числі попрацювати. Тому це такий неформальний Формат, який ми для себе визначили.
Розраховують, що на п'ятдесят відсотків допоможуть ладнати трав'яні покриття, паркани, футбольні і гандбольні ворота, баскетбольні щити і освітлення місцеві влади. Закликають і співгромадян на суботники. Працювати толокою змушені, бо цьогоріч держбюджет країни передбачає на спорт лише три десятих відсотка. І нічого на такі заходи, кажуть організатори. І це коли три чверті молодих людей віком від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років курять та вживають спиртні напої, а країна посідає перше місце в сумному європейському перелікові.
Ценность, с которой рождается человек здоровья, не купишь потом в магазине, в аптеке. Лучше профилактика, лучше заниматься с молодых ногтей, правильно питаться, верно вести себя в течение дня. И тогда ты счастливо проживешь и неделю, и год.
Закликає людей до відновлення здоров'я і Сергій Бубка, що свого часу першим у світі стрибнув вище шести метрів. Легкоатлет, а тепер чиновник, упевнений, змінити ставлення українців до фізичної активності допоможуть саме відомі спортсмени.
У мене самого вже троє дітей, я знаю, що таке виховувати молодь. Вона, звісно, не постійна, в неї є інтереси, які не зовсім такі, скажімо, позитивні. Ну, мається на увазі, спокус багато. А спорт, він дисциплінує і намагає, вимагає від людини максимальних зусиль, і він виховує чоловіка, ну, справжнього чоловіка.
Сергій Бубка щодня підтримує своє здоров'я бігом, велопрогулянками, плаванням і вправами в тренажерній залі. А заохотила до цього, каже спортсмен, передусім держава.
Социальная среда, которая как бы располагала, и этому уделялось внимание. При том, что условия, я хочу сказать, что были плохие, мы играли просто на улице, мы ставили там, играя в футбол, два камня. Там, если в лучшем случае был мяч, хорошо играли мячом, или какой-то там консервной банкой играли. Потому что, знаете, как это популяризировалось.
сьомого квітня, в День здоров'я, відомі українці зібралися на прес-конференцію і назвали ще й одну причину панування поганих звичок серед сучасної молоді – інтернет. Та й тривале сидіння при комп'ютері на шкоду. Тож квітневе пожвавлення в Україні, на думку спортивних активістів, має поліпшити ще й інший показник.
В моєму розумінні, логічним завершенням цієї роботи буде показник тривалості життя, де, наприклад, я от зіткнувся недавно там в Ізраїлі вісімдесят років середня тривалість життя е- чоловіків, у нас, ви знаєте, на двадцять років менше.
Щоб жити довго і активно, потрібно небагато. Собі на втіху щоранку побігати навколо озера. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Натомість у Київському палаці дітей та юнацтва столичний ярмарок професій. Навчальні заклади пропонували широкий спектр спеціальностей. Випускники ж дев'ятих та одинадцятих класів визначалися, ким бути, щоб і працевлаштуватися, і робота подобалася, і зарплатні вистачало. Які фахи найпопулярніші, знає Катерина Філіпчук.
Вибрати професію – це самий важливий крок, який має зробити в своєму житті школяр. Сьогодні ми знаходимося на ярмарку професій, де школярі вибирають собі професії. І не просто можна вибрати, а й покуштувати. Мм, смачно! Традиційно навесні в Київському палаці дітей та юнацтва Головне управління освіти та науки міста організовує ярмарок професій. Тут понад п'ять тисяч випускників серед безлічі представлених вишів підшукують своє майбутнє – професію.
Захід він е, спрямований на те, щоб е, проінформувати, ще раз проінформувати сьогодні старшокласників, випускників навчальних закладів про е, можливості і е, пропозиції закладів професійно-технічної освіти щодо здобуття, е, наступного здобуття робітничої професії, працевлаштування, влаштування в житті, отримання е, гарного місця, роботи, заробітної плати.
В експозиціях майже двісті робітничих професій, які користуються попитом на ринку праці. Під час заходу відвідувачі переглядали презентації зразків учнівських виробів, моделі одягу, вирізки з дерева, фруктів та овочів, виступи учасників учнівської художньої самодіяльності та наочний приклад, як зробити зачіску.
Дети там толпятся с удовольствием, они смотрят, рассматривают, им нравится, они могут там что-то попробовать, что-то посмотреть, как из салфеточек делают какие-то э, украшения для стола. То есть это интересно.
Наше училище сьогодні представляє багатьох кваліфікованих робітників. Професія кондитер, офіціант, ем, бармен, перукар. Ось так. Показано безліч майстер-класів по цих е, видах діяльності. Основною фішкою на сьогоднішній день є фігурна нарізка овочів та фруктів, фрукти в шоколаді.
І найпопулярніша професія на ярмарку.
Всі чогось хочуть на автослюсаря, на цю професію хлопчики хочуть. І кажуть, ми любимо тільки автомобілі. От. Але як вже не виходить на автослюсаря, бо конкурси бувають, то тоді йдуть і на штукатура, плиточника, і на маляра. Ми практично, вони в школах не хочуть ходити, їх не загонять на заняття, а у нас сидять.
Таких учнів в професійно-технічній освіті в Києві близько вісімнадцяти з половиною тисяч, із них значна частина, шістдесят п'ять відсотків, самі кияни.
А мне понравилось, тут э, очень много востребованных профессий предлагают, в принципе, неплохие. Я выбрал давно. Это железнодорожное училище.
Почему?
Почему-то нравится, всегда куда-то езжу на поездах, как бы э, мне нравится этот, как говорится, стук колес, это, не знаю, я почему-то выбрал. У меня дедушка когда-то тоже был проводником.
Не всім подобається гуркіт коліс, та й при такій різноманітності визначитись нелегко.
Еще не определилась, как бы.
А ти?
Врачом.
<laughs> Не, на этот вопрос я еще не знаю ответ.
Психолог.
Почему?
У меня к этому есть уже определенный, ну, талант, можно сказать так. Реально приходят, просто просят помощи, там, психологической, в душе помочь. Сливают свои душевные проблемы. Не всегда могу помочь, но семьдесят процентов точно.
Ну, я остановился на дизайне. Я взял брошюру, вот тут, ну, я еще там подумаю, посмотрю, как выйдет, решу сюда поступлю.
Серед усіх краще у світі професія бути людиною. Її опанувати повинен кожен. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
У Львові ж відкрили християнську кав'ярню. Тут готують здорову вегетаріанську їжу, слухають духовних пісень та дискутують на морально важливі теми. Працюватиме заклад поки що удвічі на тиждень. Відчули ексклюзивний релакс і наші журналісти.
Побудувати християнське кафе жителі міста намислили ще кілька років тому. Поступово обладнували приміщення, а закипіла робота у вересні торік. Упродовж двох тижнів перед відкриттям члени місцевих громад працювали вже двома змінами.
Це самий радісний момент з того моменту, коли ми почали це будівництво. Тому що дуже багато було переживань, які були пов'язані з тим, як краще зробити цю роботу. А сьогодні він як останній акорд, коли ми бачимо, що будівництво воно завершене. Ми бачимо Божу руку, яка зробила це все.
Заклад «Блага вість» – це особливий адвентистський проект у Західній Україні. Завдяки йому львів'яни зможуть знайомитися з перевагами християнства в затишній атмосфері.
Мы живем в настоящее время в современном мире. У нас очень много современной молодежи, которая учится в высших учебных заведениях, э, которые достигают чего-то в цели и хотят достичь. И они, конечно, многие, вернее, из них ищут какое-то уютное место, где бы они могли провести время со своими друзьями, своими близкими, знакомыми. И поэтому сегодня церковь идет навстречу молодежи, навстречу детям, чтобы они имели то место, где они могли бы обрести и радость, и друзей, и провести хорошо время.
Наша основная задача здесь, на этом проекте, общаясь с людьми, показать им, каков Бог. И когда они увидят, каков Бог, они познакомятся с нами. Мы верим, что тогда они захотят служить такому Богу, потому что Бог наш прекрасен. Нам надо просто об этом сказать.
Кафе розташоване в підвальному приміщенні третьої львівської громади церкви адвентистів сьомого дня. У залі сім столів на тридцять чотири відвідувачі. Є телевізор, дивани, м'який куточок і невеличка бібліотека. А головне – приємна домашня атмосфера. Все для гарного дозвілля та вивчення Божого Слова.
Я надіюся, що тут буде збиратися дуже багато молодих людей, які зможуть більше дізнатися про Бога, приєднатися, побачити, як живуть, живе молодь, е, яка вірить в Христа.
No jesteśmy przede wszystkim tutaj mile zaskoczeni. Ja jestem we Lwowie już któryś kolejny raz i nawet nie wiedziałem, że tutaj będę brał udział w takiej pięknej uroczystości.
Ми всі вражені. Я у Львові вже не вперше, але навіть не підозрював, що візьму участь у такій урочистості. Про цю вашу ідею про кафе я почув ще в Польщі. Знаю, що такі програми готують у Західній Європі, але в Україні цей проект втілили раніше, що є для нас прикладом.
Kiedy przyjechałem tu szesnaście lat temu, tutaj był tylko jeden skromny zbór, a teraz dzieją się tutaj wspaniałe rzeczy.
Зроблено велику справу, гарне місце, приємна атмосфера і, гадаю, це сприятиме євангелізації.
O tej właśnie idei młodych ludzi będzie miał swój pierwszy kontakt z, być może z Biblią.
Тут молоді люди зможуть краще знайомитися з Біблією.
Ось і частування, чай і солодощі, інтелектуальне спілкування і привітність. Так живе блага вість. Вікторія Михальчук, Орест Дрозда, Львів, Вісті Надії.
Шукайте лише доброго товариства. Для вас Вісті Надії щопонеділка, щоп'ятниці та щосуботи на каналі Hope Channel і постійно на сайті Hope Channel Info. Зустрінемось!